Український контрнаступ може початися найближчими тижнями. Та коли саме і де, знають лише п'ятеро людей у світі. У соцмережі злили частково змінені документи США і НАТО про підготовку наступу України. Пентагон проводить розслідування. Окупанти чотири дні звозили техніку в Мелітополь, та вчора ввечері це все вибухнуло. На Одещині посадовець військової частини відібрав у солдат доплати на шістсот тисяч гривень. Намісник Лаври від П Ц У заявив, що його келію пограбували. Про ці та інші події чотириста восьмого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора приблизно о пів на дев'яту вечора було чутно вибухи у Мелітополі та Мелітопольському районі, у селищі Веселе. До того була інформація, що ворог вже чотири дні поспіль звозить туди свою техніку та свій особовий склад. Окупанти намагалися робити це під час вимкненого мобільного зв'язку та інтернету у селищі, щоб мешканці не могли нічого повідомити Збройним силам України та спецслужбам. Та, як виявилось, приховати це не вдалося. Мер міста Федоров нагадав, що цього ж тижня лунали вибухи і в районі Мелітопольського аеродрому. За його даними, за день до цього загарбники гвинтокрилами звозили на аеродром багато свого надважливого вантажу. Русский добровольческий корпус, бійці якого стверджують, що воюють на боці України, заявив, що знову виконав бойові завдання у Брянській області. Вчора губернатор області Богомаз повідомив, що співробітники прикордонного управління Еф Ес Бе запобігли спробі проникнення на територію Росії української Де Ер Ге у кількості двадцять осіб. За його словами, це сталося приблизно за півтора кілометри від кордону з Чернігівською областю. Глава стверджував, що Збройні сили Росії завдали противнику вогневої поразки. Трохи пізніше в Телеграм з'явилася заява Русского добровольческого корпуса про те, що сказане Богомазом – брехня. Корпус повідомив, що знову відвідав Брянську область, де бійцям вдалося виконати бойові завдання, поспілкуватися з місцевими жителями, вручити їм свої листівки та попросити сховатися на час бойових дій. Як доказ, корпус опублікував відео, на якому його бійці справді спілкуються з жителями села Случовський, ведуть там бойові дії. Російське військове командування створює спеціалізовані ротні загони «Шторм-Z» для боїв серед міських забудов або захоплення укріплених пунктів. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони стверджують, що «Шторм-Z» формують у складі фронтових з'єднань переважно з резервістів. Кожна рота «Шторм-Z» складається зі ста людей. Роти, ймовірно, будуть розгорнуті вздовж лінії фронту Авдіївка-Донецьк, де підрозділи Південного військового округу беруть активну участь у безперервних та безуспішних наступальних операціях. Та ефективність дій цих підрозділів викликає сумніви, оскільки вони проходять лише десять-п'ятнадцять днів пришвидшеної підготовки.
Тим часом британські розвідники повідомляють, що Росія перекинула додаткові війська у район Бахмута та стала ефективніше використовувати артилерію у цьому районі. Останніми днями російські війська відновили певний імпульс у битві за Бахмут. Ключовий маршрут постачання України, дорога нуль п'ять нуль шість на захід від міста, ймовірно, перебуває під серйозною загрозою. Російські регулярні війська, включно з повітряно-десантними військами, вочевидь, посилили цей район. Існує реальна можливість того, що на місцевому рівні командири Вагнера і російської Міноборони призупинили свою ворожнечу і покращили співпрацю. Про останні новини з фронту, про ситуацію у Бахмуті, Авдіївці та на інших напрямках, а також про те, як погода впливає на бойові дії, розповів заступник головного редактора «Української правди» Євген Будерацький. Розповів у відео, воно з'явиться тут. Там же і про те, чому Росія почала активніше використовувати свою авіацію, про постачання західної зброї, проблеми з виробництвом та постачанням снарядів та про можливе посилення репресій на окупованих територіях. У Twitter і Telegram з'явилися засекречені військові документи, які деталізують плани Сполучених Штатів Америки і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом. За даними видання The New York Times, наразі Пентагон розслідує, хто міг стояти за витоком документів, які з'явилися у соцмережах. Військові аналітики заявили, що деякі розділи документів, ймовірно, були змінені. У них завищені американські оцінки загиблих українських військових і занижені оцінки загиблих російських військових. Отже, ці зміни можуть вказувати на спроби дезінформації з боку Москви. Зазначається, що представники адміністрації Байдена працювали над тим, щоб видалити документи із соцмереж, але станом на вечір шостого квітня їм це не вдалося. В цілому документи не містять конкретних планів бойових дій. Як, коли і де Україна має намір розпочати наступ. Однак у документах, наприклад, йдеться про потреби української армії станом на перше березня. Для досвідченого ока російського військового планувальника, польового генерала або аналітика розвідки ці документи, без сумніву, містять багато спокусливих підказок. У виданні вважають, що цей витік є першим проривом російської розвідки, який став надбанням громадськості з початку війни. При цьому радник керівника Офісу президента Подоляк натякає, що матеріали про підготовку українського контрнаступу, які з'явилися в мережі, є підробкою, створеною російською розвідкою. Про це ж сказав сьогодні і представник ГУР Юсов, і додав, що останні десятиліття найуспішніші операції російських спецслужб проходили у фотошоп. Державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що український контрнаступ, ймовірно, розпочнеться найближчими тижнями. В той же час секретар ер ен бе о Данілов заявив, що інформацією про те, де і коли розпочнеться контрнаступ, володіють не більше, ніж п'ять людей на планеті. Отже, Данілов радить мати це на увазі, коли навколо лунають ті чи інші заяви щодо термінів. За його словами, українці помітять, коли все почнеться.
Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва пропонує віддати Крим Росії, щоб припинити війну. Видання Ля Фігаро цитує да Сілва: «Путін не може захопити територію України. Можливо, ми обговоримо Крим? Зеленський не може хотіти всього. Світу потрібен спокій. Ми повинні знайти рішення». Кінець цитати. Ем зе ес України у відповідь на пропозицію президента Бразилії заявило, що Україна не торгує своїми територіями і що немає жодної юридичної, політичної чи моральної причини, чому ми маємо поступатися хоча б сантиметром української землі. Після переговорів Сі і Макрона Китай висловив готовність працювати разом із Францією над досягненням припинення війни в Україні шляхом переговорів. Про це повідомляє Reuters з посиланням на французьке дипломатичне джерело. За словами джерела агенції, Сі Цзіньпін також зазначив, що готовий зателефонувати президенту України Зеленському у зручний для нього час. Водночас видання «Політіко» констатувало, що президент Китаю не продемонстрував жодних ознак зміни своєї позиції щодо війни Росії в Україні після переговорів у четвер з Макроном. Де Бе Ер повідомило про підозру начальнику матеріального забезпечення однієї з військових частин Одещини. Він погрозами вимагав з підлеглих військовослужбовців віддавати йому частину щомісячних надбавок. Працівники Де Бе Ер задокументували понад тридцять фактів вимагання та одержання посадовцем грошей з підлеглих на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Посадовець погрожував підлеглим проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою, якщо вони не будуть ділитися з ним надбавками, встановленими на період воєнного стану. Військовослужбовцю повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. На території Києво-Печерської лаври пограбували келію, де проживав архімандрит Авраамій, який виконує обов'язки намісника Києво-Печерської лаври від Пе Це У. Зокрема, зловмисники поцупили комп'ютер архімандрита та інші особисті речі. Двері у приміщення виламали, а все, що не вкрали, просто потрощили. Водночас у коментарі «Українській правді» столичні правоохоронці зазначили, що їм не надходило повідомлення щодо інциденту. Нагадую, напередодні архімандрит Авраамій перейшов до Пе Це У і став виконувачем обов'язків намісника лаври. В У Пе Це Ем Пе цій події, м'яко кажучи, не були раді. У Дніпрі обрали запобіжний захід священнослужителю У Пе Це Ем Пе, який тривалий час розбещував власних неповнолітніх доньок. Його затримали шостого квітня та повідомили про підозру. У коментарі для У Пе «Життя» в прокуратурі зазначили, що знущання тривали більше двох років. Слідчі встановили, що сорокасемирічний чоловік після смерті дружини почав розбещувати своїх доньок тринадцяти та п'ятнадцяти років. Загалом у сім'ї було четверо дітей. Двоє вже досягли повноліття. Дівчата розповіли про дії батька старшому повнолітньому брату, який одразу повідомив поліцію. Дітей опитали в зеленій кімнаті. Вони підтвердили інформацію щодо розпусних дій священника. Його мають позбавити волі на строк від п'яти до восьми років. Служба у справах дітей вирішуватиме питання щодо встановлення тимчасової опіки над дітьми.
В автомобільній аварії загинув колишній народний депутат України Володимир Стретович. Про це сьогодні повідомив громадський діяч Олесь Доній в своєму Фейсбук. Стретович був депутатом Верховної Ради України другого, четвертого, п'ятого та шостого скликань. Вперше потрапив до парламенту у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тричі обирався за списками партії «Наша Україна». Окрім цього, Стретович – заслужений правник України. Він нагороджений орденом Ярослава Мудрого четвертого ступеня. У Державному податковому університеті в Ірпені стався мовний скандал. Викладачка Любов Воробйова вела лекцію для першокурсників факультету журналістики російською мовою. Відеозапис пари студенти опублікували у соцмережах. Одна зі студенток попросила викладачку перейти на українську, але та відмовилася. Натомість запропонувала студентам самостійно вчити філософію і сказала, що на іспиті говоритиме російською. Після розголосу у соцмережах студентський парламент університету повідомив, що адміністрація вишу вживає відповідних заходів. Викладачку тимчасово відсторонено від можливості виконання посадових обов'язків. Інцидент прокоментував і виконуючий обов'язки ректора університету Дмитро Серебрянський. За його словами, викладати в стінах університету можливо виключно українською мовою. Тож після службового розслідування заходи будуть кардинальні та радикальні. Українська правда звернулася до викладачки по коментар, але відповіді поки що не отримала. Проте відповів мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він сказав, що дізнався з соціальних мереж про цей випадок і прийняв рішення про початок заходів державного контролю. Кремінь також подякував студентам та ректору. На думку омбудсмена, це один із демонстративних прикладів регуляції системи, коли студенти переконують своїх викладачів перейти на українську мову. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.